Враждебные веют над нами, темные силы нас словно гнетут. Бой роковой мы вступили с врагами, нас еще
Павка Корчагін став філософським пророком для радянської молоді. Він уособлював свого творця Миколу Островського, який мав безапеляційні та непорушні політичні погляди.
Свої перші гроші майбутній письменник заробив у шепетівському буфеті на залізничному вокзалі. Там він підпрацьовував на кухні.
Цей період у його житті найяскравіше описано у романі «Як гартувалася сталь». Павка Корчагін безперервно працював, а у викроєний чудом вільний час багато читав.
Спогади його брата Дмитра, що приходив він додому змучений, голодний, але першою справою брався за книжку. Ми просто не розуміли, що він знаходить в цих книжках. Цілу зранку потрібно було йти на роботу, а він цілу ніч сидів над книжками. Що він брав участь в боях під Львовом, його було поранено в око, також контужено, він лікувався в київському шпиталі і після цього повернувся додому. І всі очевидці згадують, що повернувся дуже виснажений, опираючись на палицю, дуже його болів хребет і праве око, око було поранене.
Впродовж двадцятих років хвороба взяла верх і прикувала письменника до ліжка. Увесь час він багато читав, але згодом осліп і залишився без улюбленого заняття. В таких умовах народжувався радянський літературний шедевр. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році виходить друком перша частина твору «Як гартувалася сталь», легендарного роману, що пережив безліч перевидань і, напевне, стільки ж перекладів. Цей твір незрячий Островський спочатку писав за допомогою спеціального трафарету, а пізніше надиктовував дружині.
Життя Островського почалося у волинському селі Вілія, де найбільше проживало українців. Тут, у дитинстві, він почув багато народних пісень і ознайомився з українським побутом та звичаями.
У спогадах однокласників його Степанця Олексія Хомовича він казав, що він був дуже хорошим учнем, гарно відповідав на уроках і дуже був подільчивим. Коли мати напече пирогів, він завжди ділився з товаришами.
Він співав українські пісні та читав на пам'ять Шевченка. Нині Радянського Союзу немає, проте безліч реліктів тієї епохи нагадує про той час, адже вулиці міст носять імена комуністичних героїв та письменників, а українські так і залишаються на узбіччі нашої історії.